Під час засідання Горішньоплавнівської міської ради було розглянуто майже 40 питань порядку денного. Які найважливіші рішення прийняли депутати міськради та що погодили, відомо нашій кореспонденції Світлані Литвин. Її сюжет далі.
Кворум для визнання засідання сесії Горішньоплавнівської міської ради правомірним зібрано. Порядок денний затверджено, тому міський голова Дмитро Биков оголосив про початок роботи сесії. Спершу народні обранці взяли до відома інформацію Олега Балаєва, керівника Кременчуцької окружної прокуратури, про результати діяльності Кременчуцької окружної прокуратури на території Горішньоплавнівської громади упродовж 2024 року. Затим перейшли до розгляду питань житлово-комунального господарства. Своїм голосуванням депутати надали дозвіл комунальному підприємству «Спецеко» на укладання договорів фінансового лізингу з метою придбання спецтехніки. Пояснення з цього питання надав Іван Павленко, заступник міського голови Горішніх Плавнів, який зазначив, що комунальне підприємство для покращення ефективності виконання своїх функцій має нагальну потребу в придбанні двох автомобілів.
А саме комбінованої машини АТМДК 2020 зі змінним обладнанням. Це вакуумна підмітальна машина пилососа. Взимку вона буде виконувати функцію піскорозбрасувального обладнання відвалу гідравлічно-поворотного. Та багатофункціональної комунальної машини City Ranger 3070 виробництва Данії з залученням грантових коштів в розмірі 40% по програмі датського уряду.
Дмитро Биков зазначив, попри труднощі, місто й надалі надає підтримку житлово-комунальному господарству. Придбання вважає вигідним, адже за рахунок гранту від уряду Данії вдасться заощадити 40% вартості техніки. Нове обладнання дозволить ефективніше прибирати вулиці, зменшити запиленість повітря та покращити загальний благоустрій Горішніх Плавнів. Під час розгляду питань гуманітарного напрямку депутати внесли зміни до комплексної програми соціального захисту населення громади, затвердили у новій редакції положення про управління соцзахисту населення та його структурні підрозділи, а також надали згоду на виконання робіт на одному з об'єктів громади. Дмитро Биков пояснив, відбулася зміна приміщення для державних реєстраторів. Раніше прийом громадян здійснювався у будівлі колишнього готелю «Славутич». Тепер вони працюють у тій самій будівлі, де розташовані пенсійний фонд та управління соціального захисту населення.
Робимо такий соціально-адміністративний хаб в центрі міста. Та туди переїхали вже після ремонту державні реєстратори, і там необхідно ще доробити невеличкі роботи, обсяг робіт на вхідній групі, тому що там вже, ну, застаріле все.
Своїм голосуванням народні обранці погодили також призначення стипендій 29 провідним спортсменам Горішніх Плавнів. Хто ці спортсмени, яким призначаються стипендії, пояснила Ірина Зеленська, начальниця відділу культури, спорту і туризму.
Всі вони входять до складу національних збірних команд України. Розмір стипендії залежить від спортивного результату минулого року, і тому у кожного він індивідуальний, і він визначений положенням про призначення стипендій провідним спортсменам міста Горішні Плавні. Кошти при плануванні бюджету на виплату цих стипендій закладені.
Депутати затвердили положення про стимулювання талановитих і обдарованих дітей, міських творчих колективів та їхніх керівників, що є переможцями в галузі культури на 2025 рік, і внесли зміни до переліку послуг, що надаються Центром надання адміністративних послуг Горішньоплавнівської міської ради. Відтепер їх 299.